Тут ви зараз думаєте, ти навіть не здогадуєшся, не здогадуєшся, що... Угу. А про кого це говориться, вищі сили? Про феєчку чи про іншу людину? Смерть. Тут е, до вас може якось проявитися людина, з якою був аркан смерть, тобто відносини закінчені, і ви ніяк не зможете прийняти рішення. Доля таки працює в твоєму житті. Йдуть доленосні зміни, і тобі нікуди від них не подітися. Так, кохання спалахне, просто піде заново. Це або до нової людини, або до людини, яку ти знаєш. Усіх програється по-різному. Так, тут ти пішла вже з якогось, з якихось відносин, де ти кохала людину, але нічого не вийшло, і ти пішла з цих відносин. Але тепер колесо фортуни, можливо, поновлення відносин з цим чоловіком. Так, аркан зірка, ви зараз далеко один від одного, але ти для нього справжня зірка. Ти колись пішла з цих відносин, тому що ти тільки віддавала, а коли стала дивитися, що ти отримала, то зрозуміла, що набагато менше, ніж ти віддавала. Тут був третій фактор у ваших відносин, але тепер буде шанс, ще один шанс, жезлова енергія горить. Так, так, що йде до тебе, феєчка, ставте плюсики, я кажу, переказуйте донатики, заказуйте амулетики, туз пентаклів, хоча амулет, бо варті, вартість його як амулету, туз пентаклів, який йде подарунок долі. Ти навіть не очікуєш, що це може бути. Ти навіть не можеш собі придумати, та я також, але йде король жезлів. Сексуальний, енергійний і діючий. Так, і він тобі дасть цей туз пентаклів. Або він буде твоїм подарунком долі, або його дії.